Сьогоднішній формат відео буде називатися «Розмовляючі руки». З деяких причин. У мене виникла потреба в підсумках для моїх магазинів для снайперської гвинтівки триста восьмого калібру, тобто СІП шістдесят два на п'ятдесят один за стандартами НАТО. Раніше я користувався ось такими підсумками. Підсумки доволі надійні, тут є система Molliua. Ось так вони виконані, із непоганих матеріалів. Але є одне але. Коли розміщаєш магазин в підсумку, то він не зовсім закривається. А це дуже важливо, тому що коли приходиться повзати по землі, сюди набивається купа, е, всякого пилу та іншого непотребу. Тому я для вирішення цієї проблеми звернувся до компанії, яка виготовляє тактичну амуніцію і так далі, спорядження різного роду. Компанія ця називається Molliua ю ей. Я вже не вперше в неї замовляю товари, мені дуже подобаються матеріали, підхід до клієнта та інше, інше, інше. Вони терпляче вислухали всі мої побажання, е, технічні, так би мовити, технічне завдання. І через деякий час, е, буквально через тиждень, вони надіслали мені підсумки за моїми вимогами. Мені вони дуже сподобалися. Зараз я детальніше на цьому зупинюся. Надіслали вони мені ось таку посилочку. Як завжди, все гарно запаковано. Такі в них пакети. Там ще були у посилці солодкі подарунки, як завжди. Так, ну я покажу, що тут було. А надіслали вони мені ось такі підсумочки. Ось таке виконання. Все зроблено з кордури. Дуже якісно. От, як ви бачите, кріплення молі дуже надійне. Міцні, е, отакі ремні, липучка. Сюди теж можна, е, закріпляти спарки магазинів. От. І якщо ми розміщуємо тут магазин, то все чітко закривається. Як бачите, клапан закритий повністю. Е, в тактичних рукавицях дуже легко можна підхватити, е, клапан, відкрити, витягнути магазин. Все дуже якісно, чітко, по розмірам, все як я і хотів. Також хочу ще зробити такий коротенький, вже користуючись нагодою, коротенький огляд, е, на ці підсумки. Ну, як ви бачите, є тут отвір такий, щоб, е, всякий пил, е, чи волога зливалася з нього, ну, за потреби. М. Ось таке надійне міцне кріплення. Система Molliua, е, липучки.
Зараз я покажу, як регулюється клапан. Оце, що мені сподобалося, це регулювання клапана. Тобто, як ви бачите, всередині також є липучка, і клапан можна повністю вийняти. І, наприклад, зробити клапан більшим. І сюди, в цей підсумок, розмістити не тільки на десять набоїв магазин, а, як ви бачите, і на двадцять набоїв також. Додатково, якщо вийняти клапан, ще є ось такі допоміжні гумка і, не знаю, як це називається, такий ще стропа. Це закріпляється наступним чином. От, продіваємо гумку ось сюди, надіваємо стропу і закріплюємо ось сюди. Для чого це робиться? Я думаю, ви всі вже здогадалися, що магазин підсумку можна носити не тільки з клапаном, а й системою колчан. Тобто, якщо у вас є магазини і потреба в цьому, ви от вставляєте туди магазин таким чином. Це вкоротити можна трішки ось так, наприклад, там. Це робиться для трішки вищих магазинів, на більше набоїв, там на п'ятнадцять, на двадцять, на тридцять. Ось, ось таким чином відтягуєте, витягуєте магазин. Воно утримує його від випадання, при бігу, там, якомусь переміщенні догори <laughs> ногами, наприклад, і так далі. Ну, добре, мені дуже сподобалися ці підсумки, я обов'язково замовлю ще. І надалі, я думаю, якщо в мене буде якась виникати потреба, от така оригінальна, ну, тобто, насправді, підсумки різних фірм є в продажу, але, ну, десь щось там мені не відповідало. Ну, не, не таке виконання було, як потрібно. Також хочу звернути увагу, що більшість свого спорядження я обираю в кольорі Ranger Green, от мені він подобається. А саме в такому кольорі я на просторах інтернету не знайшов підсумків, які відповідають моїм вимогам. Також з документами в упаковці мені прийшов ось такий чудовий шеврон від компанії. Я його обов'язково закріплю на своїй плитоносці, також від них, і буду носити. Дуже гарно, дуже красиво все. Дякую компанії, буду звертатися неодноразово ще.